Шалом, це Славко. Путін нарешті зрозумів головне. Щоб перемогти Україну, йому спочатку треба перемогти НАТО. І він абсолютно правильно взявся за найслабші ланки ланцюга НАТО, як ви розумієте, за Словаччину, Мадярщину, Польщу. Це можна зрозуміти. Але що в тому для нас? Ясно, що нас на розгром Польщі Путін не запросить. Це було б натурально би продовження москвинської традиції використовувати Польщу для розгрому нас і нас для розгрому Польщі. Але Путін вирішив, як Гітлер, впоратися з кожним поокремо. Ну, навряд чи йому це вдасться. Чому ми це зараз обговоримо? Яка нам користь з Польщі в якості не, недруга, так скажемо, недружньої до нас Польщі? Ми не будемо гратися в статистику, але тепер вони будуть сприймати нас як ворога, і ми багато чого дізнаємося важливого за себе з польського вив'яду. Нарешті польський вив'яд буде працювати більше проти України, ми більше інформації за війну отримаємо. І це для нас дуже корисно. Вже наш брат Торкіл почав розважати за чотириста двадцять п'ятий полк штурмовий, за армію Сирського, ну ви знаєте, це перший, тридцять третій, двісті десятий, двісті п'ятдесят п'ятий, чотириста двадцять п'ятий штурмові частини. Він почав вигрібати статистику втрат і поповнення цих втрат. Для нас це важливо, тому що ми за статистику наших втрат не дуже чого знаємо. Я не знаю за цей портал Хортиця, нічого сказати не можу. Мені важить утечка. Ви знаєте, були отут от події Шевченково-Котлино, де був задіяний чотириста двадцять п'ятий полк, його перший батальйон штурмовий. І за ці от бої, ну ви знаєте, за цю пожежну команду, вони мають десь до шістдесяти осіб, нарахував польський вив'яд в особі пана Торкіла, значить, нашого любого нашому серцю, загинених безвісті, значить. Це добре. Ми маємо втрати. Ясно, що вбити около дев'яноста осіб для застосування батальйон, для застосування батальйону в бойових діях це багато, в принципі. Ми знаємо, що полк діяв бойовий, що його постійно збільшували, що він, власне, ну, як і в німців, втра-, втрат, втрачає, поляки вважають свій характер елітарної частини, тому що поповнюється батальйоном, і важить, що вік оцих загинених безвісті, каже, що середній вік сорок п'ять років і старше. Ну, ви знаєте, це найбільша вікова категорія українських, найчисельніша категорія українських втрат, оця така вікова, як і у москвинів.
То він вважає, що цих людей набрали бусифікацією. Що знаряддя, власне, що гарматним м'ясом чотириста двадцять п'ятого є бусифіковані, вважає польський вивід в особі пана Торхіла, любому наш, любого нашому серцю. Ви знаєте, що полки, як вони вважають, діють бойовими групами, групами в складі, як правило, одного штурмового батальйону, одного стрілецького і засобів підтримки. Часто меншими до однієї, значить, штурмової роти, роти піхоти і роти вогневої підтримки, що дозволяє діяти відразу на кількох напрямках. Ну, нам ця тактика застосування, в принципі, важить. І важить, як пишуть Хортиця, що поповнюється на сімдесят відсотків, що покупателі чотириста двадцять п'ятого полку задовільняють свої потреби по втратах, бо штатні свої потреби на заповнення штатів на сімдесят відсотків. То ми можемо сказати, що сімдесятивідсоткове заповнення штатів є надзвичайно високим. Що ми можемо добитися з цієї інформації? Що це надзвичайно високим є для сучасного українського війська, що і це пояснює, в принципі, оцю гризню, ви знаєте, всіх оцих от подій північніше, бачите, ще все, що воно тут було, бачите, маяк сюди, Шахове, нове Шахово. Тут як давно це все було, уявляєте? Всі би сподівалися, що вони сюди повернуть, а вони повернули сюди. Так ось, що цілі корпуси не можуть утримати полосу оборони, тому що, власне, нема ким утримувати, а військо Сирського має пріоритетне поповнення і обіцяють навіть Абрамси. Я сподіваюся, що в міру подальшого загострення наших стосунків з братами-поляками ми ще багато чого нового за, з, з польського вив'яду дізнаємося. Але головний висновок для нас, в принципі, неприємний. Путін нарешті зрозумів стратегію непрямих дій, щоб перемогти Україну, ще раз наголошу, спочатку потрібно перемогти НАТО. І думаю, що якщо він візьметься перемагати НАТО, ви розумієте, в чому вся проблема? Що люди вважають, і я в тому числі, що на цей раз він точно зупиниться. Ну не можна ж так вперто грати одну і ту же стратегему. От як, як було з, напрям, з наступом на цьому напрямку? От, Авдії, від Авдіївки, ось. Ось.
Один, один і той же шлях, один і той же метод спрацював п'ять разів. Якщо це в оперативному мистецтві спрацювало п'ять разів, невже це не спрацює в стратегії? Ясно, що найрозум... на, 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 найпризв... найочікуванішим результатом для нас, найпередбачуванішим є те, що Путін пообіцяє Заходу безпеку і дотримається цієї безпеки, розв'яже собі руки коштом ненападу на НАТО з тим, щоб розібратися з Україною. Але ви бачите, що Путін зрозумів, що з Україною так просто навіть з Трампом не розібратися, але якщо з Трампом вдвох, то можна розібратися з НАТО. Чи спочатку не розібратися з НАТО? Не вдатися спочатку до політичного тиску, не використати антиукраїнські настрої на Польщі. Ми були б здивовані, а я тут користаюся завжди з любої, з любої відповіді мою, моєму серцю між таким, він говорить, а то ви їх сильно любите. Да, я скажу, що тридцять відсотків і ми б негативних голосів за наше зерно, хоча це не за наше зерно, а зерно трейдерів, але ж холопам, знаєте, обідно за честь їхніх панів. Ми ж будемо драти чуби з польських холопів за честь наших панів. Інвалід, якщо вони до того ж ще інваліди і пенсіонери, і не можуть за себе постояти, то ми ж, як вірні посполити, маємо рвати чуби і давати вирвати свої чуприни за нашого пана, за наше панство. Отака от ситуація. Ну що ж, будемо сподіватися, що це зміниться. Хоча я лишаюся, на жаль, старим песимістом і думаю, що от після це просто Путін вдарив, щоб показав, що не тільки українці можуть літати над територією НАТО, запускати свої дрони через територію НАТО по Росії. Він каже, що і я ж можу. Що от, що він хоче показати, що і бику позволено, то, що позволено нам, українцям. Але ж ми, українці, є вінець творення, созданий по образу і подобію Бога самого. Ну, ви знаєте, хоча ще не доведено, що окрім Адама і Єви були ще Остап і Гапка. Але я думаю, що як тільки... Чому він бореться за Москвинську церкву? Щоб не було українського богослов'я. Бо як тільки з'явиться українське богослов'я, ми зразу знайдемо не тільки Ліліт, але що потім ще більш досконалий варіант Адама і Єви, Остап і Гапка з'явилися. Ну для кого ж це Чорне море викопали? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, не попадайтеся до лап людоловів, із якого б полку штурмового вони не були. Знаєте, добре було в ту війну, в Другу світову, каже, якщо ти, говорить, там було проще, ось, говорить, якщо ти комуніст, то давай становись к пулемету. А тут же ж і комуністів нема, а кому же ж треба ставати до лав штурмовиків, ну хто не відкупиться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Аж серце мені крається, що проти поляків нам було б значно легше воювати з москвинами і корейцями, ніж оце з НАТО проти москвинів та корейців. Але ж така наша українська доля. Bye.